Вдих, зцілення, видих. Витискаємо з себе всі хвороби, проблеми, все, що нас руйнує. Заходьте прямо в стан такої медитації. Динамічна медитація є таке поняття. Коли ми не присутні навіть тут, ми зараз в своєму тілі. Хорошо, пішли руками вперед, знов собака мордою вниз. Вдих, видих, розслаблення. Хвиля, пішли, вага тіла на руки. Прогибаємося, собака мордою вверх. Тянемося, не ставимо коліна поки що. Плечі вниз, грудна відкрита, лопатка до лопатки. Тепер підборіддя до себе, собачка мордою вниз. Вдих, видих. Знову хвиля. Собака мордою вверх. Тянемося. Хвиля, собака мордою вниз. Робимо 5 разів. Угу. Лишаємося мордою вниз. Вдих, видих. Ліва нога по центру, права вверх. Потягнулися, прогнулись. Пальці правої ноги вверх. Угу. Дихаємо. І тепер права нога йде під нас в ліву сторону. Від'їхали, але не сідаємо. Угу. Повертаємося назад. Права вверх. Так, вам босяком легше, в мене колготки не їдуть. В праву сторону тепер права нога. Зависаємо, не сідаємо. Нога перпендикулярна і понижче. Угу. Підтягуємося знову, як циркуль. Права вверх, вдих, видих. Знову права в ліву сторону. Під прямим кутом. Угу. Прямий кут, розслаблюємося. Підтягуємо. Вверх, вдих. І в праву сторону. Прямий кут. Угу. В плечі не втоплюємося, а виростаємо. І знов підтягуємо ножку. Вверх. Зафіксували. Зігнули в коліні, поставили на килимок. Ліву зігнули. Вверх вдих, прогнулися. І видих, ліва нога в праву сторону, під прямим кутом. Від'їхала. Угу. Повертаємося. Ліва вверх, вдих. І ліва вліво, прямий кут.
Вверх, вдих. Прогнулися. І вправо. Прямий кут. Угу. Повертаємося. Вверх, вдих. Прогиб, пальці вгору. І вліво видих. Повертаємося. Вверх. Згибаємо ногу і ставимо на килимочок. З правої на ліву переступили кілька раз, дотягнулись п'ятками, повільно до підлоги. Угу. Ноги поставили на ширину. Знову, як були, руками пішли до ніг. Зайшли поміж ніг, куприк вверх, живіт до стегон, лікті в замок, голова, шия, плечі тяжкі вниз. Видихнули, розслабилися. Дихаємо, розслаблюємося. Піднімаємося потихенечку вверх, надстроєчка нашого хребта, розкриваємося. Плечі, лопатки, вверх, руки вдих. Витягуємося, пальці п'ятки одна до одної, стопи паралельно. Пальці ніг витягнули вперед і притислися ними до підлоги щільно. Ноги рівномірно на трьох точках стопи. П'ятка, великий палець, мізинець, щоб не вивалювались ні всередину, ні назовні. Тянемося вверх, руки витягуємо, просто тянемо все, що можемо. І талія тягнеться вверх, і ребра, все вверх, тягнеться голова поміж рук. Угу. І видихаємо. Розслабилися. Угу. І ще разочок руки через сторони вверх, тянемося. І виходимо уткатасана стільчик. Видих. Куприк зразу під себе. Коліна, пальці ніг, бачимо пальці. Дихаємо, стільчик далеко низько, спина без прогиба. Угу. Видихаємо вниз. Струсили. Поклали себе якомога далі вперед на стегна. Угу. Руки описують коло назад, за спину, плечі провертаються і руки витягуються вперед. Одна лінія, спина, руки, голова. Стопи паралельно. Дихаємо. На пальчики, на п'ятки. Перекачуємося вперед-назад.
І з очередним разом лишаємося на пальчиках ніг, тянемося повище, спина паралельно підлозі. Опускаємося, видихаємо, вирівнюємо ноги через складочку, піднімаємося вверх, розкриваємося. Руки через сторони вверх, вдих, з'єднуємо і прогибаємося. Повертаємося, намасте, роз'єднуємо, струсили. Нормально у всіх усе? Да? Все хорошо? Ви як, живі? <laughs> Ледве, ледве живі. Так, хорошо. Плечики все на місце. Ручки намасте. Присіли, дихаємо. Розставляємо пальчики ніг, п'яточки разом, пальчики в сторони. Опускаємося вниз, видихаємо, тянемося за руками вперед. П'ятки намагаємося не відривати. Да? І ще пальці вперед, тянемось за пальцями. Угу. Так, отлично. В Ані, в Лени все стоїть. В Юлі, в мене, в Наташі майже стоїть. Угу. Дихаємо. Хорошо, опускаємося знову на коліна, п'ятки разом, коліна максимально в сторону. Сіли на п'ятки.
Носки разом.
Ну, да, стопи разом. Угу. Вказівний великий. Всередину себе. Розслабили м'язи обличчя. Виходимо, ручки пішли вперед і розпластуємося на підлозі, пальчики підняли, пальчики рук підняли, поставили і грудною дотягуємося до підлоги і сідниці не відриваємо від стоп. Дихаємо.
Потихенечку повертаємося, руки до себе крокують, до нас. Угу. Провертаємо плечі, руки за спину, замок, прогибаємося. Замок повище. Дихаємо. Опускаємо замочок. Руки ставимо на одну лінію з колінами, долоні одна від одної, на одну горизонталь. Зараз призгибаємо руки в ліктях. Лікті намагаємося спрямувати, ну, фізіологічно, да, наскільки можемо, один до одного. Коліна максимально в сторони. І зараз спробуємо вийти, відірвати коліна від килимка і стопи від килимка. Лицем обережно, щоб не вдаритися в підлогу. Балансуємо на руках. Руки у нас утворюють трикутник, ось основа трикутника, і тут вершина, в яку ми прагнемо з'єднати лікті. Лікті упираються нам в живіт. І пробуємо відірватися від килимочка. Для цього коліна поширше. Скільки можемо, да. Чим вони ширше будуть, тим нам легше їх відірвати, бо якщо вони вужче будуть, то нам треба вище піднятися. Отлично. Рук в голові собі установка, руки сильні. Отлично, Юля, супер, просто. Так, що в нас, Наташа? Ну, вам і так хватить сьогодні. <laughs> Вам хватить навіть нашої одної присутності, <laughs> що ми тут є. Так, Ань. Супер, молодці, хорошо. Сейчас я ще разочок, давайте. Ой. Угу. Так, добре. Руки на зовнішню сторону. Не холодно вам? Нормально? Плечики назад, замок. Замок в ліву сторону на лівий бік. Ліве плече, лівий лікоть опускаємо вниз, намагаємося мінімально відривати сідниці від стоп. Регулюємо складність шириною розставлених колін. Якщо ми не достаємо, то коліна потрібно трішки звузити. Якщо нам дуже легко, то коліна потрібно розставити. Угу. І видих, лікоть вниз, праве плече назад. Це в мене лівий лікоть вниз, праве плече назад. Угу. І скруточка. Лен, вам легко, да? Праве плече штовхайте назад, прокручуйте себе. Угу. Розслаблюємося.
Потихенечку повертаємося. Замок на правий бік, пальці правої руки, ось обхоплюють. Видих і правий лікоть вниз, лівий вверх, п'ятки, сідниці торкаються одна до одного. Угу. І потихенечку повертаємося назад. Роз'єднуємо руки, струсили трішечки. Угу. Обертали зап'ястя. Хорошо, піднімаємося, коліна зводимо разом. Давайте зараз трошечки повіджимаємося. Сіли на п'ятки, долоні вперед витягнули. Поза дитини. І з пози дитини зараз перекочуємося, віджимаємося. Лікті в сторони не розводимо, а лікті до себе. І потім знову сідаємо на п'ятки в позу дитини. Швидкість комфортна для кожного з нас. Разом. Бачите, в кого які сильніші у нас частини. Да, пробуємо по мірі наших сил. Будемо знати, що вам потрібно. <laughs> Да, велюрова сторона м'якенька. І дивіться, коли ми повертаємося назад, намагаємося не прогибатися в спині, спина рівна має бути назад. Лікті до себе поближче. І з видихом на розслаблення на п'ятки сідаємо. Угу. Хорошо, сіли в позу дитини, відпочиваємо. Живіт під себе підтягнули. Голова, маківка також під себе. Руки тягнуться вперед. Лопаточки до лопаточки відкриваємо грудний максимально. І ще руки йдуть вперед трошки. Продовжуємо наш хребет.
І потихенечку повертаємося назад. Угу, провернули плечі. Зараз давайте на діафрагму розблокування. Ребра з'єднали, знайшли точку з'єднання ребер. Угу. Три пальця вниз від цієї точки. Ось тут було з'єднання, три пальці відміряли. Тепер в оцю точку поруч вставляємо два пальці, вказівний, середній. Намагаючись розслабити діафрагму, пальці занурити вертикально під ребра. Не в спину штовхаємо пальці, а вверх. Але, да, в оцю точку, що ми тільки що відміряли. Від з'єднання ребер, три пальці вниз, тепер два пальці наших. Скруглюємося. Вертикально. Намагаємося розслабити зараз діафрагму. Коли ми змогли її розслабити, пробуємо дихати. Робити вдих і видих так, щоб наші пальці не вискакували, а нам здається, начебто, що ребра трішечки роз'їжджаються в сторони. Таким чином знімається зажим в діафрагмі, наше дихання стає вільним, збільшується обсяг легенів, покращуються метаболічні процеси і запускаються процеси відновлення і омолодження в нашому тілі. Получається дихати, дівчатки? Отлично. Пальці поглибше вертикально. Ну, це якщо ми розслабилися. Якщо ми розслаблені, то вони легко у нас просуваються потихенечку. І потихеньку виходимо. Вдихаємо, розкриваємося. Ручки через сторони вверх, потягнулися, вдих. Знову витягнулися, підтягнулися всі м'язи і обличчя в тому ж числі. І тепер ліва рука нижче правого ліктя. Права рука за голову, назад і вправо видих. Голова вниз не падає. Розслаблюємося і розтягується ліве плече, ліва рука. І ще один вдих. І видих, і ще трішки вправо і назад.
Угу. Хорошо, дві руки вверх, вдих. Потягнулися, права рука нижче лівого ліктя, видих і ліва рука вліво і назад. Фокус уваги на правому плечі, права рука розслаблення. І ще один вдих і з видихом лівіше і назад. І розслабили м'язи обличчя. Хорошо, дві руки вверх, вдих. Видих, руки вниз. Схиляємося зараз вниз головою, але зараз скруглюємося. Голова максимально під нас і до колін. Тобто зараз спина має бути максимально кругла. Піднімаємо таз, пальчики ніг на килимочок і руки за стопи, а голова поближче до колін. Угу. А тепер відриваємо стопи від підлоги і підтягуємо їх до сідниць. Покращується кровообіг в голові і покращується ріст волосся. Стопи максимально до сідничок. Хорошо, опускаємо ноги на килимок, руки вперед. Виходимо собака мордою вниз, вдих-видих. Таз довертаємо. Угу. Руки пішли до нас, до ніг. Угу. Ноги трішки ширше ширини плечей. Присідаємо, прогибаємося, піднімаємося, прогибаємося. І знову присідаємо поміж ніг вверх, скруглюємося. І відчуваємо зараз знову кожну клітиночку свого тіла. Угу. Хорошо. Тепер плечі виростають, вверх прогнулися, розкрилися. Скруглюємося вниз, опускаємо пальчики п'яточки ближче, коліна напівзігнуті і розслабили повністю спину. Вітерець подув, і ми зашевелилися, як гілочки на вітру. Повністю тіло розслаблене.
Піднімаємося, розкриваємося. Угу. І струсили зараз уже з себе все. Так, хорошо. 2 хвилини розслаблення. Ножки схрестили, лягли на килимочок.